Всім привіт! Презентую вам лот. Це домашній текстиль бренду Livarno Home та Meradiso. У цьому лоті будуть присутні як рушники для голови різних забарвлень. Матеріал їх котон та поліестер. Такі два рушничка. Ось такі ще. Дитячий рушник з тачками Маквіном. Є карманчик для голови. Скатертини для стону, штори. Тут їх розміри, зможете побачити детально. Така ще скатертина та серветки на стіл. Всього в лоті буде чотирнадцять одиниць. Вартість цього лоту тисяча сімсот шістдесят гривень, а собівартість однієї одиниці всього сто двадцять шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!